Вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати поля панамки. Для цього нам необхідно спочатку поміряти панамку і переконати, що глибина нас влаштовує. Далі ми беремо і робимо от одну петлю і другу. Так, кому важко, як і мені, пам'ятайте, що можна використати менший гачок. Раз, два. Витягуємо. І таким чином ми маємо пров'язати цілий ряд. Це буде перший ряд наших полів. Отже, зустрінемось на початку наступного ряду. Ось ми і дов'язали перший ряд полів панами. І тепер для того, щоб продовжити в'язання другого ряду полів, нам необхідно розділити панаму на чотирнадцять секторів, стільки, скільки секторів у нас, у нас має зверх панами. У мене чотирнадцять, у вас мало би бути також. Рахуємо стовпчиків без накиду в кожному секторі. Ну, ми рахуємо в одному. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, в мене зверху панами є десять стовпчиків без накиду в кожному секторі. Відповідно, поля також початок має мати десять стовпчиків без накиду. Тобто ми робимо так, це початок другого поля, другого ряду поля панами. Одна повітряна петля і ось так десять стовпчиків без накиду. один, два, в'яжемо традиційним способом. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось тут у нас початок. Ми можемо помітити його, щоб потім ми не спутали. Для цього я візьму нитку, а ви помічаєте, чим вам зручно. Так, це початок ряду. Одна повітряна, десять стовпчиків без накиду. Знову одна повітряна, нічого не пропускаючи, десять стовпчиків без накиду. І так до кінця ряду. У нас має вийти в кінці чотирнадцять секторів, кожному з яких має бути одна повітряна петля і десять стовпчиків без накиду. Зустрінемось на початку третього ряду полів панамки. Ось ми і дов'язали другий ряд полів цієї панамки. Ось такий має вигляд. Перш ніж приступити до третього ряду панамки, я вам дещо покажу. Погляньте, як гарно поєднуються цих два кольори. Тому, якщо ви надумаєте до цієї панамки в'язати сумочку, ви можете їх використати. І я отут намалювала, як, наприклад, можна їх комбінувати. Бачите? Оцих дві полоси, оці, це є оці на панамці. Так, хто в'яже повністю жовту панамку і не збирається пороти, то отут, отут можна вишити буквами будь-який напис. Ну, як отут, наприклад, моє сонце, отут буквами, фіолетовими, наприклад, ну, або іншим кольором, якщо, бачите, зелений. От, і до них можна зв'язати от сумки. Так, зараз сумки, наприклад, як рюкзак або у вигляді сумки через плече. Так. Дякую за увагу. А тепер повернемося до наших баранів, як кажуть. Будемо в'язати третій ряд полів нашої панамки. Так. Для цього ми в кожному секторі робимо прибавку в повітряних петлі. Тобто ми робимо дві повітряних петлі, От сюди перший стовпчик без накиду. Пропускаємо одну, пропускаємо, ми не робимо прибавки в стовпчиках без накиду. І от сюди робимо другий стовпчик без накиду. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Отже, в третьому ряді полів панамки в нас має бути дві, пове... дві повітряні петлі і десять стовпчиків без накиду в кожному з чотирнадцяти секторів. Так, далі ми робимо знов дві повітряних петлі. Дві повітряних петлі. Під повітряною петлею робимо один стовпчик без накиду. Пропускаємо один стовпчик, не сюди, а от сюди робимо стовпчик без накиду. Другий, третій. І так до кінця ряду. Зустрінемось в наступному відео, де ми будемо в'язати четвертий ряд полів панамки. До зустрічі!